Працівники Бердичівської об'єднаної державної податкової інспекції повідомляють, двадцять дев'ятого серпня настає термін сплати податку на нерухоме майно і нагадують про необхідність вчасного проведення розрахунків із державою.
Згідно чинного законодавства, власники житлової нерухомості сплачують податок з площі перевищення для квартир шістдесят квадратних метрів, для житлових будинків сто двадцять квадратних метрів, для змішаних типів квартир і житлових будинків сто вісімдесят квадратних метрів. Ставка податку житлової нерухомості складає двадцять чотири гривні тридцять шість копійок за метр квадратний. Згідно рішення Бердичівської міської ради встановлені пільги з податку з об'єктів нежитлової нерухомості для господарських присадибних будівель, допоміжних нежитлових приміщень, до яких належать сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні, бойлерні, трансформаторні підстанції.
Від оподаткування одного з об'єктів житлової нерухомості Бердичівська міська рада звільнила також інвалідів війни, учасників війни, учасників бойових дій, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, малозабезпечені сім'ї.
Звертаємо увагу, що пільги зі сплати податку не надаються на об'єкти житлової нерухомості, це квартири, будинки, що використовуються їх власниками з метою одержання доходів, здаються в оренду, лізинг, використовуються в підприємницькій діяльності.
Щоб мати право на пільгу, слід звернутись до податкової інспекції з копією посвідчення, що надає це право. В зв'язку із тим, що реєстр речових прав почав формуватися кілька років тому, а податок на нерухомість цьогоріч масово нараховується, для уточнення сум податку та з інших питань запрошують до податкової інспекції.
Шановні жителі міста Бердичева, якщо ви не отримали платіжні повідомлення про сплату податку на нерухоме майно, або ж у вас виникають запитання щодо розміру нарахованого податку, у випадку зміни власника нерухомості або виникнення необхідності уточнення сум податку, вам необхідно звернутися до Бердичівської податкової інспекції за адресою місто Бердичів, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять чотири А, телефон для довідок два сорок двадцять вісім.